Молочні продукти в Україні дорожчають. У чому причина?
Молочні продукти зросли в ціні з грудня дві тисячі двадцять третього року. Яка причина здорожчання? Чи вистачає молочних продуктів на прилавках? Звідки вона та чи виготовляється в Україні? Ми знаходимося на центральному ринку. Давайте подивимось, яка тут ситуація з цінами на молочні продукти. Чи могли б нам прокоментувати про ріст цін, про те, чи зросли ціни?
Ні, зросли. Ну,
Багато зросли? Тобто тенденція помінялася там з листопада, груднем і зараз?
ні. Так, дев'яносто.
Більшість продавців неохоче коментують ситуацію із цінами. Не на камеру ж кажуть, основна проблема подорожчання молочної продукції – зростання витрат на корми рогатої худоби та період, коли більшість корів не дають молоко. У Чернівцях на центральному ринку продають як імпортовану продукцію з-за кордону, так і домашню продукцію. Ціни зросли. Чи воно стабільно залишається, як воно було раніше?
Нет. Стабильно.
Що переважно люди купують найчастіше?
Йогурт греческий, сметана. Польская сметана пятьдесят гривен.
Це за літр?
Нет. За упаковочку.
Ага. Продавчиня каже, вся продукція верифікована, тому повторну перевірку не проходить. Експерти ж пояснюють, ціни дійсно поступово збільшуватимуться. Така тенденція притаманна у зимовий період.
Сметана в минулому році коштувала дев'яносто шість гривнів п'ятдесят копійок, то в цьому році середня вартість сметани коштує сто вісім гривнів двадцять три копійки. В гривневій масі це збільшилось на дванадцять гривнів. Проте у відсотковій масі це виходить дванадцять і шість відсотків. Ну, якщо взяти порівня-, порівнювати з листопадом місяцем, то майже ціна не змінилася. Там змінилась на один відсоток середня ціна, що на масло, що на сметану і на молоко. Тобто порівняти листопад і січень, листопад двадцять третього року і січень двадцять четвертого року, то динаміка ціни, м, фактично не змінилася. В мирний час я би сказала, що, е, з-, літом точно би зменшилась ціна. А на сьогодні дуже багато факторів, які ми не можемо прогнозувати. Ну, логістика є, оподаткування є, зміни в законодавстві є, ну, дуже багато факторів, про які навіть, ну, не, не можемо навіть подумати, що воно може так вплинути на ціну.
Ми запитали чернівчан, чи помітили вони ріст цін та чи вистачає їм коштів на молочні продукти. Чи помітили ви, що ціни на саме молочну продукцію зросли?
Дуже, дуже зросли. Скрізь і все зростає. А де їх брати гроші, не знаєте, хлопці? І молоко, і сир, то взагалі все, і сметана, все піднялося. Нема що казати.
Так, зросли, але а що ми зробимо? Не ми кладемо ціну. Кожен Тяжко вирощувати, корм дорогий. От і виходить у нас.
М, Трошки десь щось вибираєш.
Тобто де більш дешевше?
Ну, я більше беру, звичайно, ці м, домашні. Ну, зараз малечі то <laughs> кожного тижня це обов'язково. Літра сорок п'ять-п'ятдесят гривень.
Для вас це нормально.
Ну, в принципі, так, да. Я, в принципі, так само, як і там, де я жила.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.